Vergessen – забувати. Якщо ми уважно подивимося на дане дієслово, то воно дуже схоже до дієслова essen. Essen, aß, gegessen – три форми дієслова їсти, тому vergessen – забувати, vergaß, hat vergessen. Vergessen, vergaß, hat vergessen. Ich vergesse – я забуваю або я забуду. Ich vergaß – я забув, я забула. Ich habe vergessen – я забув, я забула теж. Наведемо приклад із даним дієсловом. Ich habe meinen Regenschirm vergessen. Я забув чи я забула парасольку. Речення побудоване у перфекті минулому розмовному часі. Допоміжне дієслово haben у правильній формі та партицип 2 vergessen. Du vergisst – ти забуваєш, ти забудеш. Du vergaßt – ти забував, ти забувала. Du hast vergessen – ти забув, ти забула. Він, вона, воно. Er, sie, es. Er vergisst – він забуває. Er vergaß – він забував. Er hat vergessen – він забув. Wir – ми, Sie – ви, вічлива форма, sie – вони. Vergessen – це забуваємо, чи забуваєте, чи забувають. Vergassen – забували, haben vergessen – забули. Особа ihr, коли ми звертаємося до колективу. Ви. Ihr vergesst – ви забуваєте або ви забудете. Ihr vergaß – ви забували. Ihr habt vergessen – ви забули. Vergiss bitte nicht. Не забудь, будь ласка. Маємо наказову форму. Vergiss – не забудь. Vergessen Sie bitte nicht. Не забудьте, будь ласка. Тут ми звертаємося вічливо на ви. Vergiss та vergessen. Дієслово verlieren перекладається як губити, втрачати, а також програвати. Verlieren.
Drei Grundformen – три форми дієслова. Verlieren, verlor, hat verloren. У минулому розмовному часі дане дієслово вживається з допоміжним дієсловом haben. Ich verliere – я гублю, або я програю, чи програю. Ich verlor – я губив, я губила, я програвав, я програвала. Ich habe verloren. Маємо доконану форму дієслова. Я загубив, я загубила, чи я програв, чи я програла. Du verlierst – ти губиш, ти програєш. Du verlorst – ти губив, ти губила, чи програвав, програвала. Du hast verloren – ти загубив, ти загубила, ти програв, ти програла. Er, sie, es або він, вона, воно. Візьмемо особу sie, вона. Sie verliert – вона губить, вона програє, чи вона загубить, чи вона програє. Також може передавати майбутню дію. Sie verlor – вона програла, чи програвала, чи загубила. Та також sie hat verloren. Er hat sein Geld verloren. Він загубив гроші. Er hat sein Geld verloren. Переходимо до множини. Це в нас ми, wir, ви, sie та sie, вони. Wir verlieren – ми програємо, чи ми програємо. Wir verloren – ми програвали, чи ми губили. Wir haben verloren – ми програли, чи ми загубили. Haben sie verloren – вони програли. Маємо питальне речення у минулому часі. Допоміжне дієслово haben виносимо на перше місце. Haben sie verloren? Verlieren wir keine Zeit. Не втрачаємо часу. Маємо наказову форму. Імператив. Verlieren wir keine Zeit. І в нас лишається особа ihr, це коли ми звертаємося до колективу. Ihr verliert – ви губите, або ви програєте, чи ви будете програвати. Ihr verlort – ви губили, ви програвали. Ihr habt verloren – ви загубили, ви програли.
Рости німецькою мовою wachsen. Маємо С, Х та С, літери, які читаються як кс. Wachsen – рости. Wachsen, wuchs, ist gewachsen. Відповідно, якщо в нас wachsen позначає зміну стану, щось росте, змінюється, то у минулому часі воно буде вживатися з допоміжним дієсловом sein. Тому ми маємо ist gewachsen. Ich wachse – я росту, я буду рости. Ich wuchs – я ріс, росла. Ich bin gewachsen – я виріс, я виросла. Ти, du. Du wächst – ти ростеш. Du wuchst – ти ріс, росла. Du bist gewachsen – ти виріс, ти виросла. В теперішньому часі du wächst ми маємо зміну кореневої голосної, так як дане дієслово є сильне. Те ж саме відбувається і в особах він, вона, воно, er, sie, es. Wächst – росте, wuchs – ріс, росла, росло, ist gewachsen – виріс, вирісла, виросла чи виросло. Wachsen мається на увазі рости як про дітей, так і про рослин. Das Kind wächst. Дитина росте. Das Kind – дитина. Маємо воно, тому що артикль das, тому wächst. Дитина в німецькій мові середнього роду, на що вказує артикль das. Wir wachsen – ми ростемо. Wir wuchsen – ми росли. Wir sind gewachsen – ми виросли. Im Garten wachsen viele Obstbäume. В саду росте багато дерев. Im Garten wachsen viele Obstbäume. Ми кажемо дерева, а німці вказують на те, що це фруктові дерева – яблуні, вишні, груші. Obstbäume. Ihr wachst – ви ростете. Ihr wuchst – ви росли. Ihr seid gewachsen – ви виросли. Ihr wachst, ihr wuchst, ihr seid gewachsen.
Наступне дієслово waschen, яке перекладається як прати, мити, очищати. Waschen. Waschen, wusch, hat gewaschen. Waschen, wusch, hat gewaschen. Ich wasche, я мию. Ich wusch, я мив, я мила. Ich habe gewaschen. Я помив, я помила. Ich wasche, ich wusch, ich habe gewaschen. Du, ти. Du wäschst, оскільки дієслово waschen, воно теж сильне. І знову маємо зміну кореневої голосної в теперішньому часі. Du wuschst, ти мив, ти мила, du hast gewaschen. Ти помив, ти помила. Наведемо приклади. Was wäschst du? Що ти миєш? Ich wasche einen Apfel. Я мию яблуко. Was wäschst du? Was wäschst du? Ich wasche einen Apfel. Er wäscht. Він миє. Знову та сама зміна кореневої голосної А в А-умляут. Er wusch. Він мив. Er hat gewaschen. Він помив. Так само буде sie wäscht, wusch, hat gewaschen та es. Es wäscht, es wusch, es hat gewaschen. Wir waschen. Ми миємо. Wir wuschen. Ми мили. Wir haben gewaschen. Ми помили. Дієслово waschen в минулому часі вживається з допоміжним дієсловом haben. Waschen Sie bitte die Hände. Мийте, будь ласка, руки. Звертаємося тут вічливо до вічливої особи Sie. Waschen Sie bitte die Hände. І звертаємося до колективу, до особи ihr, до двох і більше людей. Ihr wascht – ви миєте. Ihr wuscht – ви мили. Ihr habt gewaschen – ви помили. Якщо нам потрібно утворити питальне речення, wascht виносимо на перше місце, або wuscht виносимо на перше місце, або допоміжне дієслово habt. Waschen перекладається у нас як прати, мити, очищати.
Waschen. А у нас в німецькій мові є ще схоже дієслово sich waschen. Воно є у нас зворотне, тому що воно має часточку sich, яка теж відмінюється. Sich waschen – митися, умиватися. Ich wasche mich – я умиваюся. Тобто, якщо ми маємо ich wasche – я мию, то ich wasche mich – я умиваюся. Зворотні дієслова у нас відмінюються наступним чином. Sich waschen. Ich wasche mich – я умиваюся. Du wäschst dich – ти умиваєшся. Er, sie, es wäscht sich – він, вона, воно умивається. Wir waschen uns – ми умиваємося. Sie, sie waschen sich – ви та вони вмиваються. Та ihr wascht euch – ви умиваєтеся. Werden – ставати, робитися. Werden – дуже важливе дієслово в німецькій мові. Три форми даного дієслова. Werden, wurde, ist geworden. В минулому часі дане дієслово вживається з допоміжним дієсловом sein. Ich werde – я буду, я стану. Ich wurde – я був, я була, чи ставав, чи ставала. Ich bin geworden – я став, я стала. Для прикладу, Ich wurde gelobt – мене хвалили. Маємо речення, побудоване в пасивному стані. Так як дієслово werden теж у нас використовується для утворення пасивного стану. Du wirst – ти будеш, ти станеш. Du wurdest – ти був, ти була. Du bist geworden – ти став, ти стала. Він, вона, воно. Er, sie, es. Wird – буде, стане. Wurde – був, була, було, чи ставав, чи ставала, чи ставало. Ist geworden – став, стала, стало. Ну, маємо чимало прикладів. Наведемо. Моєму синові буде 13. Mein Sohn, мій син, wird, буде, 13, 13. Mein Sohn wird 13, моєму синові буде 13.
Es wird dunkel. Темніє, тобто дослівно воно стає темно. Темніє. Es wird dunkel. Також може бути es wird kalt чи es wird warm. Тепліє чи холоднішає. Sie möchte Ärztin werden. Вона хотіла би стати лікарем. Sie – вона, möchte – хотіла би, Ärztin – лікаркою, werden – стати. Тут маємо дієслово з двома. Маємо речення з двома дієсловами. Тому möchte в нас відмінюване, а werden у нас не відмінюване, звичайний інфінітив. Wir werden – ми стаємо чи будемо. Wir wurden – ми були. Wir sind geworden – ми стали. Так само для особи sie, ви, вічлива форма, та sie, вони. Ihr werdet – ви будете, ви станете. Ihr wurdet – ви були. Ihr seid geworden – ви стали. Werfen – кидати. Werfen. Кидати сміття, кидати м'яч і так далі. Werfen, warf, hat geworfen. Werfen, warf, hat geworfen. Ich werfe, я кидаю. Ich warf, я кидав, я кидала. Ich habe geworfen. Я кинув, я кинула. Du. Du wirfst, ти кидаєш. Зміна кореневої голосної е на і в теперішньому часі. Du warfst, ти кидав, ти кидала. Du hast geworfen, ти кинув, ти кинула. Er, sie, es, він, вона, воно. Wirft, кидає, знову зміна кореневої голосної. Warf, кидав, кидала, кидало. Hat geworfen, кинув, кинула, кинуло. Der Junge wirft einen Ball. Хлопець кидає м'яч. Хлопець, der Junge, це в нас особа er, він. Зміна кореневої голосної wirft і кого що? Einen Ball, м'яч.
Wir werfen – ми кидаємо. Sie warfen, для прикладу, ви кидали. Sie haben geworfen – вони кинули. Ihr werft – ви кидаєте. Ihr warft – ви кидали. Ihr habt geworfen – ви кинули. Ihr werft, ihr warft, ihr habt geworfen. Man sollte das nicht werfen. Це не потрібно викидати. Man sollte перекладається як слід, потрібно. Man sollte das nicht werfen. Це не потрібно викидати. Ziehen перекладається в нас як тягти або переїжджати. Ziehen. Ziehen, zog, ist gezogen. Переїжджати – це в нас зміна руху, тому ми вживаємо дане дієслово у минулому часі із sein. Ich ziehe – я переїжджаю. Ich zog – я переїжджав, я переїжджала. Ich bin gezogen – я переїхав, я переїхала. Ich ziehe, ich zog, ich bin gezogen. Du. Du ziehst – ти переїжджаєш. Du zogst – ти переїжджав, переїжджала. Du bist gezogen – ти переїхав, ти переїхала. Du ziehst, du zogst, du bist gezogen. Er, sie, es, він, вона, воно. Zieht – переїжджає. Zog – переїжджав, переїжджала, переїжджало. Ist gezogen – переїхав, переїхала, переїхало. Наведемо приклад. Das Kind zieht sein Spielzeug. Дитина тягне іграшку. Мається на увазі грається, тягне кудись іграшку. Das Kind zieht sein Spielzeug. У множині маємо наступні форми. Ziehen – переїжджаємо, переїжджаєте, переїжджають. Zogen – переїжджали. Sind gezogen – переїхали.
Ми переїхали до Німеччини. Wir sind nach Deutschland gezogen. Wir sind nach Deutschland gezogen. Так як у нас рух, переїхали, тому wir sind gezogen. Ihr zieht – ви переїжджаєте, ihr zogt – ви переїжджали, ihr seid gezogen – ви переїхали. Тобто у нас є ziehen – тягти. Якщо ми додамо префікс an, то це в нас вже буде одягати anziehen, а sich anziehen, якщо ми ще додамо sich, то матимемо значення одягатися. Але будуючи речення, ми орієнтуємося по відмінюванні дієслова ziehen. Ich ziehe mein Kind an – я одягаю дитину. Ich ziehe mich an – я одягаюся. Тобто з'явилося в нас mich і змінилося значення речення. А також у нас є sich umziehen, знову з'явився префікс um, переодягатися, та просто umziehen – переїжджати. Не плутаймо обидва дієслова. Sich umziehen – переодягатися, просто umziehen – переїжджати. Так, для прикладу, я переїхав чи я переїхала, ich bin umgezogen, так як у нас зміна стану, тому ich bin umgezogen. А ich habe mich umgezogen – це я переодягнувся. Якщо мова йде про дієслово переодягатися, то в минулому часі ми будемо вживати його з